Вітаю, друзі! Я Volodymyr Bondarenko. <clears throat> Ви знову на моєму каналі "Навчання перед монітором". І ми продовжуємо розмову про платформу GitHub. І ми вже зареєструвалися, ми навчилися створювати файли, ми навчилися створювати теки, каталоги у наших репозиторіях і, власне кажучи, репозиторії навчилися створювати. І після того, як ми створили публічний репозиторій і розмістили в ньому файли, кожен, хто знає наш нікнейм і знає назву нашого репозиторію, він зможе отримати до нього доступ. Ну, от давайте ми з вами зараз спробуємо це зробити. Ми беремо вказівку github.com. Через слеш запишемо наш нікнейм pk3 los. І через слеш напишемо назву нашого репозиторію. Ми назвали його перший, тобто first. І натиснемо на Enter і подивимося, як все це відбудеться. Так, а чомусь не знайшло. Ну, давайте ми ще раз спробуємо. Ага, все-таки. Ага, <laughs> неправильно я написав назву репозиторію. First без літери Т, і тому. Тобто, ось, будь ласочка, зверніть увагу, що ми зараз не увійшли безпосередньо на саму платформу під якимось обліковим записом. Ми просто відкрили браузер у режимі гостя. От, і ніяких логінів, паролів не вводили, але доступ до нашого репозиторію ми отримали, тому що він публічний. І, власне кажучи, ми можемо навіть відкривати якісь теки там у цьому репозиторії. Ну, от у нас тека тест. От, і ми можемо там файлики якісь викачувати собі на пристрій. От. Ну, або викачувати, або просто переглядати їх. Да? Якщо потрібно просто переглянути, відкрили. Якщо потрібно викачати, ось кнопочка традиційне зображення для викачування. От. Тобто натиснули на цю кнопочку, і файлик у нас на пристрої отримається. Ну, от я не буду його зберігати, тому що, ну, власне кажучи, сенсу в цьому немає. От. Ну, але ж от такі от можливості по доступу до файлів нам надаються і файлообмінниками. Ну, <laughs> єдиний плюс, мабуть, у цьому, що все-таки платформа GitHub не обмежує нас у часі зберігання файлів, не обмежує нас у об'ємі файлів, наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто, будь ласка, ми можемо користуватися цією платформою для того, щоб щось там зберігати, якісь файлики зберігати. Але якщо все ж таки необхідно отримати пряме покликання на наш файл, а інколи це потрібно, ми потім поговоримо про те, коли це потрібно нам, так? Ну, у нас тоді повстає питання, як все-таки опублікувати ці файли, щоб отримати на них пряме посилання. Ну, насправді існує і спеціальні інтерфейси, і командний інтерфейс, і десктопний графічний інтерфейс для доступу. От зараз ми користуємося все-таки веб-інтерфейсом, так? Існують інтерфейси для доступу до GitHub, але, ну, власне кажучи, для будь-якої системи контролю версій із серії Git, так, до платформи, яка підтримує таку серію контролю версій. От, але все-таки ну, це не є той вихід, який нам потрібен. Тобто ми все одно не маємо прямого покликання на файлик, який у нас зберігається в репозиторії. І виявляється, що ми можемо, власне кажучи, отримати пряме покликання, якщо ми створимо спеціальний репозиторій. Такий репозиторій ми зможемо перетворити на статичні веб-сторінки, і сервіс цей у GitHub так і називається Pages. Ну, власне кажучи, назвати такий новий репозиторій ми можемо як завгодно, але є певні правила. Ну, якщо у нас нікнейм pk3loz, а давайте ми зараз зайдемо, все-таки увійдемо у систему. Да? Так, ось тепер вже ми увійшли в систему, власне кажучи, як користувач. І, як я вже казав, варто створити репозиторій, який буде називатися, адреса якого, і, власне кажучи, назва якого і адреса якого буде називатися ось так. Спочатку ми пишемо наш нікнейм, потім ставимо крапочку, потім GitHub, і потім IO. І ось ця адреса, от так от варто назвати наш репозиторій. От, і це буде і адресою того ресурсу, який ми опублікуємо за допомогою сервісу Page цієї платформи GitHub. Ну, а ми все-таки Оцю частиночку копіюємо і закриємо, і будемо створювати наш новий репозиторій. Одразу хочу внести застереження. В принципі, ми будь-який репозиторій можемо за допомогою Pages опублікувати. Ну, але от для того, щоб скоротити шлях до наших ресурсів, я використаю такий прийом. Отже, на домашню сторіночку створю новий репозиторій. Отут дам йому назву. Зверніть увагу. От саме з крапочками, так як я вказував в адресному рядочку pk3los.github.io. IO. От, і, звичайно, що він має бути публічний, оскільки це буде веб-сторінка. Ну, власне кажучи, не одна. Веб-сервіс статичний, підкреслюю, статичний веб-сервіс, тобто не можна використовувати такі платформи, як, ну, наприклад, PHP. Так? Сторінки мають бути статичними, а не формуватися динамічно. А вони не зможуть сформуватися динамічно, бо сервер такий не працює тут. От. Ну і створимо цей репозиторій. Зверніть увагу, що нам би його ініціалізувати. Так? Тобто ось є покликання. Ну, варто було б, звичайно, його ініціалізувати файлом readme, ну, але ми можемо ось за цим покликанням створити новий файл у цьому репозиторії. І ми це зараз і зробимо. Ну, оскільки це у нас репозиторій буде містити, як я вже казав, статичні веб-сторінки, сукупність, тобто буде представляти нам наш сайт, то у кореневому каталозі, для того, щоб відтворити якусь інформацію, так, от у кореневому каталозі просто необхідно створити файлик, який буде називатися index HTML. От. Ну і, звичайно, що ми далі маємо записати якийсь код, HTML-код.
Ну, от, наприклад, такий код буде використовуватися в якості стартової сторіночки. Ну, звичайно, що це досить примітивний код, його можна розширити, його можна оздобити за допомогою каскадних таблиць стилів, до нього можна, до речі, і JavaScript прикрутити. Тобто це все можна зробити на статичних сайтах. І давайте ми закомітимо наші зміни. І таким чином, додаванням файлу у нас наш репозиторій ініціалізувався. Ви вже зрозуміли, що в GitHub не може бути об'єктів, які порожні. От, якщо є тека, то в ній має бути якийсь матеріал у цій теці. Якщо є репозиторій, то в ньому він має ініціалізуватися, власне кажучи, якимось файликом, хоч одним. От. Ну, але це ще не все насправді, тому що доступ до цього ресурсу ми з вами наразі не отримаємо, бо треба провести певні налаштування. Які? Ну, насправді налаштування не складні. Є у нас такий розділ Settings, ну, власне кажучи, який і відповідає за налаштування саме цього репозиторію. Ми відкриємо цей розділ налаштувань. Можна погортати, дослідити, власне кажучи, що можна робити із цим репозиторієм. От, але є ліворуч у панельці такий розділ Pages, тобто це доступ якраз до того сервісу, за допомогою якого ми репозиторій опублікуємо як статичну веб-сторінку. І відкриємо цей розділ. От. І бачимо, що є у нас уже адреса, да? Тобто нам не потрібно якісь додаткові налаштування використовувати. От. Власне кажучи, інколи оця ось можливість отримати доступ до нашого репозиторію за адресою, вона займає певний час. Давайте ми спробуємо. І гляньте, от у нас вже і сторінка є. От як не дивно, на моїй штатній платформі, там, де я зазвичай користуюся, так, сторінка ставала активною досить довго. Ну, а наразі <laughs> у демонстраційному репозиторії, як бачите, це майже миттєво відбулося. От. Звичайно, коли ми будемо вносити зміни, додавати там якісь ресурси до нашого репозиторію для того, щоб отримати прямі покликання, так, то інколи Це займе певний час. Ну, пишуть у допомозі GitHub, що насправді десь в межах 30 хвилин. Проте інколи це буває довше. Я не знаю, можливо, я зробив усе, уже це розуміючи і знаючи, як правильно це робити. Ну, ось так. Тобто досить швиденько ми просто зайшли в розділ Pages, перевірили, що відповідно до того, що ми дали отаку от назву нашому репозиторію, він автоматично розпізнався як репозиторій для публікацій, для веб-сторінок, так? І, як не дивно, от він швиденько так створився. Ну, а далі що ми будемо публікувати? Ну, як бачите, основну гілку ми будемо публікувати як кореневий каталог нашого сайту. Ну, якщо ви хочете публікувати якийсь інший каталог, а не кореневий, то, очевидно, треба щось змінити і потім кнопка Save для того, щоб зафіксувати. Що іще можна зробити? А можна якось прикрутити свій власний домен, якщо ви купили його, можна його використовувати. От, і зверніть увагу, що автоматично от у нас тут позначка стоїть, використовувати протокол захищений HTTPS. Да? І зняти ми її не знімемо, тому що, ну, це правильно, власне кажучи. Да? От. Ну, купувати домен і прикріплювати його, хоча є безкоштовні домени, прикріплювати його ми не будемо. Можливо, хто зацікавиться, є досить нормальна інструкція, яку, до речі, можна перекласти безпосередньо в вікні браузера. От, як використати нестандартний домен, ну, власний, да? Власний домен. Ну, але ось так. Отже, використання сервісу Pages не таке уже і складне. На цьому ми поки що зупинимося, а наступне наше відео вже буде про те, як все-таки долучити потрібний файл до такого от репозиторію, як отримати пряме покликання і де це можна використовувати. Отже, з вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую вам за увагу. На все добре, бережіть себе. До наступних зустрічей.